Інформаційний вечір на Галичині триває. Ми продовжуємо розмовляти про головне в деталях. І зараз маємо нагоду поспілкуватися з народною депутаткою України Оленою Вінтоняк. Пані Олено, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Почнемо розмову з гуманітарних проєктів, до яких ви дотичні в нашій області, тому що, спостерігаючи за вашою сторінкою в соцмережах, бачимо багато різних активностей. Це і допомога і переміщеним особам, і військовим, і медичним закладам. Давайте розпочнемо саме з допомоги військовим. Як вона здійснюється, за які кошти і що вже вдалося реалізувати?
Дякую за запитання. Так, насправді ми посильно всі намагаємося здійснювати допомогу. Особливо важлива допомога військовим, але не потрібно забувати про всіх цивільних людей, тих, хто до нас приїхав, тих, хто залишився, бо деякі люди повертаються в свої домівки. Значить, щодо допомоги військовим, ми намагаємося віднайти, відшукати, закупити обладнання. Це є спеціальне обладнання, таке як, наприклад, тепловізор. От нещодавно передали тепловізор, буквально загон відправлявся на передову, один з загонів, і ми передали їм тепловізор прямо в той же день. Також ми допомагаємо і такими речами, які необхідні в побуті. Це є спальники, це є карімати, це є продукти харчування, але продуктами харчування, в принципі, військові забезпечені. Це можуть бути якісь такі, знаєте, як завжди хочеться щось з дому, якихось смаколиків скуштувати, то от такі. А військові частини наші забезпечені дуже добре харчуванням. Ну, це те, що я можу сказати по тому, що ми передаємо з області.
Ну, автомобілі також є помітно.
Так, да, дійсно, я забула за автомобілі, тому що, знаєте, ми настільки звикли, що автомобілі – це дуже потрібна річ, вона це як розхідний матеріал, на жаль, хоча їх дуже тяжко діставати, тобто все далі і далі треба за ними їхати, щоб діставати, тому що в ближчих країнах їх вже лишилося суттєво менше в тому стані, який необхіден для наших військових. Так, автомобілі передаємо достатньо часто. От, намагаємося, щоб ті запити, які до нас відправляються, були виконані. Ну, не завжди ми можемо це зробити одразу, тому що ми так само зв'язуємося із благодійними фондами за кордоном. Ми намагаємося, щоб нам передавали автомобілі ну, благодійні фонди, от, тому що ну, все важче і важче, скажімо так, збирати десь кошти на ці автомобілі нашим українським благодійним фондом.
Щодо допомоги переміщеним особам, які опинилися, дійсно варіюється у нас їхня кількість, то дехто вже повернувся, але натомість приїжджають ті люди з інших регіонів, які зараз постраждали. Яка зараз ситуація і що вам вдалося зробити?
А щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам, то вони в нас, починаючи з перших днів війни в області, велика кількість таких людей. Ви знаєте, що спочатку вони були розселені в тих приміщеннях, які були хоча б мінімально пристосовані, тобто це були і школи, спортивні зали, і якісь інші заклади. От, а ближче до зими, ще, вірніше, починаючи з літа, обласна влада постійно займалася тим, що ремонтувала і підготовлювала приміщення, які будуть придатні для житла взимку. З свого боку ми от відвідували з Світланою Василівною Онищук декілька таких закладів, долучаємо до таких проєктів міжнародних спонсорів, скажімо так, щоб вони виділяли кошти на ремонтні роботи в тому чи іншому закладі. Тому що організації бувають різні, бувають маленькі, бувають більші, спроможності бувають так само різні. Тобто хтось може, знаєте, відремонтувати цілу будівлю, хтось може одну кімнату, але будь-яка допомога для нас важлива. Тому от і Людмила Іванівна Сірко, заступниця голови Світлани Василівни, і я, ми перебували на таких зустрічах, спілкувалися з різними організаціями і доходили до того чи іншого висновку, куди перенаправити, скажімо так, зусилля цих міжнародних партнерів.
А ну, наскільки зараз ще великий цей ось обсяг тих робіт, наскільки ще багато приміщень потрібно відремонтувати для того, щоб звільнити так ті соціальні заклади, які зараз займають переміщені особи?
Ну, наскільки мені відомо, що такі заклади всі майже звільнені, ці люди розселені. От ремонтні роботи ведуться ще і на, знаєте, з прицілом на майбутнє, тому що ми бачимо, що Росія займається ракетним тероризмом, тобто і щодня після тих чи інших тривог ми читаємо, ми дізнаємося про нові руйнування. І це не тільки об'єкти критичної інфраструктури, вірніше, як об'єкти критичної інфраструктури, так і житлові будівлі. От, і ті області, які на сході, вони щоденно, Миколаївська область, Запорізька, фактично щоденно вони, не фактично, а вони щоденно і багаторазово підлягають тим обстрілам. Тому люди будуть приїжджати, і ми мусимо зробити так, щоб такі приміщення були готові до прийняття внутрішньо переміщених осіб.
Я бачила відео і фото відео щодо того, що надійшли УЗД-апарати для медичних закладів. Тобто ми переходимо до теми медичних закладів. Звідки ці апарати, чиїм коштом вони придбали і, власне, як визначали потреби, куди саме передавати?
Так, власне, я тільки буквально перед цим ефіром я приїхала із Снятина. В Снятині ми передали такий УЗД-апарат в лікарню. Я дуже рада, що нам вдалося залучити таку величезну допомогу для України. Щодо того, звідки вони. Ця допомога надійшла до нас з Південної Кореї. Я є членкинею групи міжпарламентських зв'язків з Південною Кореєю. В мене є колега, він якраз на попередніх вихідних відвідував Івано-Франківську область. Ми з ним відвідали 6 лікарень, в які так само передали ці УЗД-апарати. Це Дмитро Припутень. От, і варто відмітити величезну роботу нашого надзвичайного та повноважного посла України в Кореї, який, власне, вів так само велику кількість переговорів, тому що ми постійно спілкуємося з різними країнами, з парламентарями, з донорами по Zoom-зв'язку, іноді особисто спілкуємося. Так, власне, після таких переговорів було урядом Кореї виділені кошти для закупівлі обладнання, і обладнання надійшло вже в Україну. Це обладнання фірми Samsung, це 2 рентгенапарати, 8 УЗД-апаратів, які ці апарати отримують наша область, наші лікарні. Вже спілкувалися, ну дійсно, в мене дуже позитивні емоції, тому що ми спілкувалися з, по суті, вже 6 головними лікарями, які отримали ці апарати, з лікарями-УЗДистами. Вони дуже задоволені, тому що це покращить надання допомоги, огляду, профілактичних оглядів, так, виявлення захворювань. До речі, вчора якраз був день, 20 жовтня, да, був день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. І ми спілкувалися з лікарями про те, що нам потрібна така апаратура. Ми будемо, як члени цієї міжпарламентської групи дружби, надалі проводити роботу. Ми будемо говорити про те, щоб нам виділяли, просити, верніше, щоб нам виділили або закупили мамографи. Тому що, на жаль, ситуація складна, захворюваність росте, з військовими діями люди забувають, ну, дехто не має можливості тут, в наших областях, так, стреси, люди не звертають уваги на певні симптоми, не йдуть, і захворюваність зростає і виявляється на пізніх стадіях. Тому ми мусимо дбати про своє здоров'я, мусимо завозити обладнання, яке буде покращувати діагностику.
Наскільки важливо зараз співпрацювати з Південною Кореєю, наскільки вона, скажімо так, ви входите до цієї групи міжпарламентських зв'язків, наскільки в Південній Кореї розуміють ситуацію в Україні і підтримують? Ну, в них теж є свого роду теж аналогія, оскільки в них і Північна Корея, тобто сусід, який їм загрожує.
Так. Ну, дивіться, ми зараз не дуже можемо говорити про те, як оцінює Корея, тому що це гуманітарна допомога, ставлення там по голосуваннях, по певних резолюціях, ще по чому там воно буває різним. Так? Іноді позиція уряду і позиція народу країни дуже сильно відрізняється. Тому зазначене обладнання, все те, що вся допомога, яка від Південної Кореї надходить, виключно для потреб цивільних осіб, це наголошується. І взагалі я вам хочу сказати, що зазвичай більша частина допомоги, яка приходить, вона приходить для потреб цивільного населення, тому що всі витрати на оборону країни мусить нести країна, яка є стороною цього однієї з сторін конфлікту. Тому завжди зазначається, що це є допомога для цивільних. От, і воно до політики.
Ну, але чисто по-людськи ви спілкуєтеся з колегами з Кореї, чи які в них емоції, як вони сприймають події, які відбуваються в нас?
Ну, скажімо так, позиція завжди дуже виважена, і політики таких країн, які знаходяться ми не говоримо, в Європі так само, але і в Азії, і східних країн, вони вам ну, ніколи не скажуть те, що думають. Це в них історично складено, тому ну, ми не можемо зараз про це говорити.
Ну, головне, що є допомога. <laughs> Що так, є допомога, що є допомога і медичним закладам.
Головне, що є допомога, так. Так.
Ви також входите до групи такої міжпарламентської з Федеральною Республікою Німеччина, так, і Бельгією, власне, щодо тих спілкувань, щодо результатів такої комунікації.
Так. Ну, якраз посол Бельгії в Україні зараз знаходиться, вчора він перебував в Харкові. От, він знаходиться в Україні, проходила зустріч групи дружби. Вони, звичайно, що Посол підтримує наші прагнення отримати і допомогу, і будь-яку політичну допомогу, скажімо так, в різних європейських органах, а також організаціях, а також і надають вони допомогу. Але ми мусимо сказати про те, що Бельгія нам надавала допомогу. У нас була дуже тісна співпраця, і раніше про це мало хто знає, але в тих колах, які цим займаються, знають, що завдяки нашому вже колишньому послу Миколі, пану Миколі Точицькому, який зараз в Міністерстві закордонних справ, от, його такій важливій плідній роботі, роботі групи дружби з Бельгією, а також послам, які знаходились від Бельгії в Україні, нам Україні було передано судно, наукове судно, науково-технічне «Бельгіка». Воно було вже пришвартовано в Одесі, його бачили. З ним вже науковці почали працювати. Тобто ми могли би вже в цьому році, в наступному році здійснювати певні наукові рейди, та, в Чорне море. Це дуже важливо. Тобто співпраця йшла завжди. Щодо Німеччини, ну, ви бачите, що політика Німеччини змінюється, вони вже розуміють необхідність надання зброї. Трошки, тобто на словах вони завжди це розуміли, але це дуже довго тягнулося, скажімо так, так що від того, поки пообіцяли і поки ця допомога прийде, проходила дуже велика кількість часу. Зараз Німеччина, розуміючи необхідність таких дій, пришвидшує, а також ну, наразі обіцяє і говорить про те, що обсяги будуть більші, значно більші такої допомоги.
Угу. Дуже цікавий і дуже корисний проект – це допомога пластичних хірургів. Ми знаємо, що в нашій області працювала делегація американських пластичних хірургів і допомагали і пораненим нашим воїнам, і людям, які постраждали від, ну, власне, від бойових дій. Розкажіть трішки докладніше, тому що ви долучені до цього проекту, як воно зсередини відбувалося, ви трішки більше бачили.
Так, цей проект взагалі викликає в мене величезне захоплення тим ентузіазмом людей, всіх людей, які долучені до нього. І насправді до будь-якого проекту, до будь-якої допомоги передує велика робота, якийсь певний час, іноді довше, іноді менше, іноді довше. А власне цим проектом почали займатися ще десь за 2-2,5 місяці до того, коли вже почали показувати його по всіх новинах, як такий, що відбувся. І це колосальна робота була, насправді, колосальна робота лікарів, тому що, чесно скажу, ми долучилися як вже, знаєте, такі на етапі спочатку, але це була організаційна функція. Ми займалися доставкою пацієнтів до Івано-Франківська, тому що вони їхали зі всієї України. Пацієнти, а також їх супроводжуючі особи, тому що деякі з них не могли самостійно прибути до Івано-Франківська. Також займалися спеціальними знімальними групами, які приїхали з іншої області для того, щоб була можливість транслювати ці операції для великої кількості українців, українських лікарів, які в тому числі і навчалися. Тобто ми, скажімо так, да, завдяки цьому проекту було прооперовано 31 пацієнт. Це були і військові, і цивільні. Так. А ще велика кількість лікарів навчилася певних технік і практик. Наші лікарі найкращі, але, знаєте, завжди є чому вчитися. Я щиро радію, що в нас є такі наші співвітчизники, співвітчизниці. В даному випадку це є лікар, яка зараз проживає в Америці, Іванка Небор, яка долучила громадську організацію Ingenious, а також своїх колег, які займаються реконструктивною пластикою, до такого проекту. Тобто ці американці не побоялись приїхати в Україну в такий час. 10 днів вони оперували, в тому числі і під, знаєте, тоді, коли лунала повітряна тривога, операції ж не припинялися. Вони привезли з собою велику кількість обладнання. Але також я хочу подякувати і ще раз відзначити лікаря Івано-Франківської обласної лікарні, Івано-Франківської обласної клінічної лікарні, це Наталя Комашко, яка почала цей рух і почала всіх об'єднувати навколо себе. Хочу подякувати і благодійному фонду «Чисті серцем», які придбали те обладнання, яке не вистачало, яке не можна було привезти. Це обладнання коштувало понад 1,5 мільйона гривень. Тобто вони його придбали, і завдяки йому стало можливим зробити всі операції, які були заплановані. Я хочу подякувати нашим пацієнтам, які, не дивлячись на те, що в них і важкі травми, вони завжди були в доброму гуморі. Вони десь підтримували навіть і нас, коли ми переживали, що десь може щось не те, щоб не вдатися, але організаційно затриматись. Вони завжди нас підтримували. Ми з ними списуємося, вони нам дзвонять зараз, ті, хто вже поїхав, хто там реабілітаційний цей період післяопераційний пройшов.
Говорять про те, що все добре. Деякі з цих пацієнтів вже, скажімо так, поставлені в чергу на наступний етап. Ми дуже сподіваємося і віримо в те, що в березні місяці в нас відбудеться ще такий самий проект, в який попадуть ті пацієнти, яким потрібно робити наступний етап операцій, попадуть нові пацієнти. А також хочу сказати і про те, що саме сьогодні в Вашингтоні відбувся якраз симпозіум, на якому представляли доклад ті лікарі, вони всі виступали з докладами, які оперували, ці лікарі-американці. І по великому рахунку такі заходи, тобто, окрім того, що там зал аплодував, окрім того, що зацікавилась величезна кількість лікарів з усіх штатів, це дозволить нам розширити рамки цього проекту і на інші області, тому що після того, як були новини і в ТСН, і там в інших ЗМІ, з багатьох областей дзвонили, цікавились, сказали, що вони так само таке хочуть, вони хочуть долучитися до цього. Це дасть можливість тому, щоб американці донатили більше, донатили на такі проекти, на обладнання і на те, щоб люди, спеціалісти приїжджали в Україну для надання такої спеціальної допомоги медичної.
Більше 30 пацієнтів, так?
31 пацієнт, так.
31 пацієнт фактично отримав таку допомогу. Можливо, якісь...
Деяких пацієнтів, я перепрошую, тобто пацієнтів було більше трошки, але деяких пацієнтів, оглянувши, тому що попередньо з ними там по документах, по фотографіях робили огляд, а деяких, скажімо так, відтермінували їхні операції на наступний період, тому що потрібні якісь там, щоб щось зажило, щось, скажімо так, трошки відновилося, там нерви. То вже лікарі знають краще, але вони їм просто перенесли там трошки пізніше.
Це і чоловіки, і жінки, я маю на увазі пацієнтів.
Так, це і чоловіки, і жінки.
Якісь, можливо, історії, які вас вразили, от чисто так.
Там всі історії вражаючі. В нас є пацієнт, верніше, в лікарні був пацієнт, брат якого перебував в окупації, в полоні у окупантів. От ми з ним спілкувалися, він розповідав, тобто, ну, всі вражають. Знаєте, є люди, які горіли в танку, є люди, які в Харкові після вибуху летіли з третього, скажімо так, танк на плиті, слава Богу, що вижили. От тому ці всі історії, в принципі, достатньо детально описані на Facebook, і проект називається от той, який описує людей, їхні долі, «Латані душі». Я думаю, що тим, кому буде цікаво, він може зайти, пошукати і ознайомитися з з історіями пацієнтів.
Ну, можливо, хтось захоче їм допомогти. Пані Олено, у нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо глядача. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас вітаємо.
Так, добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене є запитання до пані народної служанки. От голова вашої партії, така собі Шуляк Олена, вона недавно заявила, що їй дуже гарно, гарно зараз працюється з депутатами бувших ОПЗЖ, медведчуківців. Ну, тепер там вони там дві групи мають, вони дуже гарні, конструктивні депутати, ну, дуже їх похвалили. У мене таке запитання. А чому, мається на увазі, чому вона їх хвалить? Ну, тому що вони зараз абсолютно голосують все, що слугам народу треба. Абсолютно все. Раніше вам дві групи були, ну, Коломойська група і ще одна підголосовувала. А тепер вони голосують, вам навіть тих не дуже треба. Тобто конструктивні, то їх треба виганяти все ж таки, ті промосковські сили взагалі з парламенту. Чи вони гарні, конструктивні, як то кажуть, стали тепер, вам дуже вони подобаються, бо вони голосують все, абсолютно все, що вам слугам треба. Дякую.
Дякую за дзвінок.
Ну, мені здається, що це було надто емоційно сказано, тому що якщо це те інтерв'ю, яке я бачила, то там не те, щоб хвалили, а просто відмітили, що так, дійсно, ті групи, які об'єдналися десь на уламках ОПЗЖ, деякі інші там позафракційні депутати вступили, тобто там ж в цих групах є різні депутати, вони голосують багато з тих законопроєктів, яких приймає Верховна Рада. Це дійсно добре і важливо, тому що, я скажу так, що Рада не займається зараз якимось такими законопроектами, які можуть почекати. Всі ці законопроекти, вони на часі, вони потрібні саме сьогодні, саме на зараз. От, і вони не можуть чекати. Так? Це ті законопроекти, які пов'язані з нашим воєнним станом, пов'язані з визнанням тих чи інших фактів, або пов'язані з змінами до бюджету, той самий бюджет приймається. Тобто, якщо би ці люди не прийшли до розуміння того, що потрібно працювати конструктивно, то було би важче працювати. Ми розуміємо, що якісь закони могли би бути не прийняті, а це утруднює життя багатьох громадян України, скажімо так, а і військових так само. Тому це добре, що вони схаменулися, що вони працюють на благо країни.
А якщо говорити про роботу в парламенті, то от зараз ви для себе які законопроекти вважаєте найбільш пріоритетними, які я маю на увазі, які будете найближчим часом розглядати?
В нас порядок денний формується заздалегідь, але не за декілька днів, скажімо так, тому що, дивлячись на ситуацію, Він коригується дуже суттєво. Звичайно, що необхідні законопроекти будуть розглядатися, які пов'язані з електроенергетикою, які пов'язані з гуманітарною допомогою, тому що зараз розглядається, ну, обговорюються наразі моменти щодо того, щодо ввезення певного обладнання, яке буде допомагати відновлювати нашу критичну інфраструктуру. Тому ці законопроекти, вони пріоритетні для всіх нас абсолютно. От, ну і держбюджет, але так.
Ну і ви їздите, спілкуючись з представниками громад, у нас тут на Прикарпатті, теж можете виокремити ті найбільш болючі питання, які цікавлять і місцеве самоврядування, і звичайних людей. От за вашими прогнозами, наскільки важкою буде ця осінь і зима для нас? Що кажуть? У громадах безпосередньо.
Спілкуюсь, так. Ну, ви знаєте, що в одній громаді, що в другій, що ми тут з вами, ми всі розуміємо, що зима буде важкою. Нам потрібно вистояти. Це ж не просто так ракетні обстріли йдуть саме по критичній інфраструктурі і саме перед зимою. Це робиться для того, щоб нас залякати, для того, щоб в людей опускалися руки. Але, знаєте, на щастя, українці такі люди, яких дуже важко залякати, фактично неможливо, і немає такої ситуації, яка б не вирішувалася. На сьогоднішній день вже проведені переговори з рядом країн щодо надання нам обладнання, проведені переговори з Фінляндією, з Литвою, з Польщею, з Німеччиною, можливо, якусь країну упущу, з Францією, мені здається, і Іспанія. Іспанія вже передає певну кількість генераторів, величезних генераторів на 400 кВт, ще якась підстанція на 150 кВт. Тобто ми працюємо в тому напрямку, щоб люди були забезпечені теплом. Ми бачимо, як надзвичайно швидкими темпами кидаються всі зусилля на те, щоб відновлювати об'єкти критичної інфраструктури. Однак росіяни будуть нас лякати постійно, це постійне тримання в тривозі людей, звичайних пересічних громадян, тими вкидами, що можуть зірвати Запорізьку атомну станцію. Ми бачимо це, вони її регулярно обстрілюють. От, ми працюємо.
Каховську ГЕС так само там погрожують підірвати.
Так, у нас зараз ми бачимо, що такі є в них <clears throat> намагання зробити, є інформація про те, що замінували Каховську ГЕС, і це терор, це такий енергетичний, це терор всієї країни, всіх громадян для того, щоб вони, ну, не могли нормально існувати. Але всі працюють над тим, щоб це усунути. В тому числі всіма можливими методами. Ми в нашій області навіть ще раніше, коли спілкувалися з нашими партнерами-чехами з Плзенського краю, ще влітку ми говорили про те, що нам потрібні генератори, і вони нам привезли там невеличкі генератори, але ми говоримо про те, що це потрібно надалі робити. І я думаю, що нам ще поступлять якась певна кількість генераторів.
Ну, а настрій людей, з яким ви спілкуєтеся загалом?
А настрій людей, в нас настрій бойовий в людей. І це добре, тому що, знаєте, на будь-яку страшну інформацію, на будь-який вкид в нас моментально з'являються певні меми. От, як я буквально сьогодні прочитала про те, що не лякайте нас відсутністю світла, тому що через 9 місяців народиться мільйон бандерівців, розумієте? Тому настрій в людей бойовий.
Дякую. Дякую. На цьому будемо завершити нашу програму. Дякуємо, пані Олено, за розмову. Глядачам нагадаємо, що спілкувалися ми з народною депутаткою Оленою Вінтоняк. Зараз коротка пауза. І о 19:15 знову побачимося в цій студії, щоб говорити про головне в деталях, тож не перемикайте.